Вже забирати Домініка і Дениса. Думаю, вони вже нас чекають. Ні, ну якби вони чекали, вони б уже нам подзвонили, це точно. Так, вони нам не дзвонили, значить, вони ще не приїхали. Але я і справді вже дуже сильно хочу заселитися в наш новий будинок. Та, тут стільки ключів, а навіщо стільки ключів? Ну, тут ще ключі від кімнат ваших, ще вроді від підвалу тут є, від даху. Ну добре, поїзд може реально зараз уже приїхати. Давайте вже підемо до них і їх зустрінемо. Так, ну поїзда я ще не бачу, значить, вони ще не приїхали. Ну, ми якраз вчасно, зараз ще вийде, що ми їх ще чекати будемо. Ой, мамо, вічно ти з цим чеканням та й чеканням. Ось, їде, я бачу, я бачу. Так, та тепер треба, щоб вони вийшли. Так вроді ж вони речі лишили у бабусі. А, ну ти права, так. А ось і ми. Баба! Домініка! Денисчик! Привіт, Діано! Привіт, привіт! А де ти таку форму взяла, класний одяг? А, та це йшло в подарунок з будинком. Справді, та, там є ще два комплекти. Ще половина одягу в старому будинку, але мамин і татовий одяг ми вже весь завезли. А, та то ще рахуй половину одягу ще у бабусі. Ну та, так що одягу у нас ще треба чимало нашого перевезти. Привіт, Денисчику, привіт, привіт! Як ти був чемненький? О, так, Денисчик був дуже чемний. Ой, привіт, мамо, привіт, привіт. Привіт, привіт, донечку. Як ви тут уже ключі отримали? Та ми вже зараз будемо йти заселятись. Ой, а я ще хочу погуляти по місту, а потім у мене вечірній поїзд. Ой, бабо, не зайдеш на чашечку кави? Так, ми показали б вам наш будинок. Ой, та це дуже люб'язно, але ви краще самі заселіться, привикніть, а потім ми з дідом приїдемо десь через деньків 2-3. Ну добре, нам уже треба йти, бо вже справді скоро вже буде, яка то вже скоро буде година. А то вже буде скоро 7, нам треба вже й вечеряти. А ми не можемо в кафе повечеряти? Ну, ти ж хочеш вдома повечеряти. Ну, так. Добре, бабусю, па-па, па-па, мої любі. Ласкаво всіх прошу у будинок. Ми самі ще його не бачили. Так, ключики я, напевно, поставлю от сюди. Нехай тут. Так, давайте ми подивимося, що тут є. Давай мені Денисчика, на. Так, що тут є? Угу, це передпокій. Так, давайте поки розуємось. Ой, скільки у нас тут пар взуття, уже 4.
Так, а тут що в нас буде? Ну, я ще не знаю, щось та тут буде. Так, ой, це ж наш куточок для тваринок. Ой, точно, нам же ще треба Бусю забрати з цього для тварин. Як то я забула? Я сама забула. Готель для тварин, одним словом. Та, нам ще Бусю треба звідти забрати. І ще Джоніка треба забрати. Кого там ще? Та що, у нас же ж тільки Джонік і Буся. Вроді більше нікого немає, чи ви вже когось завели? Ну, ось у нас тут є. Я ще не придумала. Джесі. О, нехай буде Джесі. Та, Джесі, дві яка гарнюня. А це хто? Ну, навіть не знаю. Нехай буде Пітті. Петті, Пітті. Які вони двоє гарнесенькі. Навіть музичку видають, клас. О, а це наша вітальня. Ой, яка чудова. О, тут навіть кондиціонер є. Класно. Ой, тут телевізор є, можна собі посидіти, подивитися. Класно. Ух, який м'який диванчик. Клас. І крісло зручне. Так, о, тут вся техніка, яка нам потрібна. Так, що це тут? Давайте подивимося. Так, пилосос, але тут поки чисто. Є ще такий пилосос. А, це, як я зрозуміла, зарядочка, так? О. Так, тут уже у нас зібралося. Ясненько, ну, пилосос, так, все те, що треба. Так, мені вже кортить кухню побачити. Ага, де ми будемо з Діаною готувати всякі смаколики. Та, то точно. Так, ну давайте. Почекайте на мене. Ой, Данечку, ми взагалі забули про твоє існування. Так не можна, не-не-не-не. Ой, та я ж пожартувала. Так, подивімося, подивімося, що тут у нас є. Так, ой, а скільки тут техніки. Так, щось тут уже працює. Витяжка. Так, що тут у нас є? У нас тут є, ага, це у нас така мікрохвильова піч, ще є така мікрохвильова піч. Ну, це якась більша, а це менша. Так, є чайник. Ой, тут є в нас навіть ця. Там посудомийна машина. Це в нас духовка. Ну, а тут ще дві духовки. Так, пристойненька в нас кухня. Та з всякою різною технікою. Класна кухня. Тостер, тостер зайчик. Та, тостер в виді зайчика. Ой, тут ще дивіться навіть, яка є прикольна візочок якийсь. Ну, він мені завеликий якийсь. Ну, не знаю, я його майже до нього дістаю. Ну, тобі треба ще рости і рости.
Так, що тут у нас далі? Холодильник, вау, він такий вмісткий. Клас, тут багато продуктів міститься. Мамо, а ти не хочеш мені сказати, де всі продукти і де ми вечеряти будемо? Ой, щось по вечері. Дивіться, тут справжній автомат для морозива. Уже навіть морозиво зроблене. Це ж какао з вершками чи молоко з вершками. Так, стаканчик я сюди поставлю, помию потім. Так, а що тут ще є? Дивіться, це морозиво, клас! Смакотища. І що у нас тут ще є? Цукерки. Клас! Нямка-нямка. Що ти все пробуєш і мені не даєш? Так, що тут? О, є навіть, тут уже навіть поставили стільчик для Дениска. А я отут буду сидіти. Ну та, ми всі будемо тут вмістимося, навіть ще одне крісло. Але треба буде ще одне крісло взяти, так? Раз, два, три, чотири і одне крісло. Треба буде ще одне притягнути. Притягнем, притягнем, не хвилюйся. Так, ой, та це ж сад. Де сад? Де сад? О, яка класна! Згодна, я тут буду так класно тут відпочивати на свіжому повітрячку. Так, ми в шкарпетках. Та й що, тату? Ой, ну добре. Який сачок класний. Так, тут воду буду ловити. Що ж? Класно, навіть фонтан є. О, вау! Дивися, давай кавун виростимо. Ну давай, кавун кавуном. Ой, я два посадила. Нічого страшного. Так, отут один кавун і отут от другий кавун. Давай. Ой. Мама, мамо, у нас уже два кавуна виросли. Ого, як швидко. Та, я не знаю, вони щось так швидко ростуть. Поставлю їх поки в холодильник. У нас уже є щось на вечерю. Так, о, який тут класний лежак, тут можна навіть спати. Ой, тут ми можемо їсти. Правда, треба буде сюди притягнути ще один стільчик для Дениса. Ну, десь притягнути. Пісочниця є. Клас. Так, давай вже подивимось наші кімнати. Та, давайте. Мамо, тато, що. Пішли подивимось уже наші кімнати і вашу. Я так знаю, що ваші дві кімнати, твоя Діана і Домініки, навпроти нашої, а кімнат, і, до речі, у Дениса і у Дані є свої окремі кімнати. А ми зато разом, і нам веселіше буде. Ага. Так, ну давайте подивимося. Моя кімната. Ну почекай, спочатку подивимося наші кімнати, ванну. До речі, у Дані і Дениса буде своя ванна. Так не чесно. Чесно, чесно. Так, хто куди? Я вже бачу, це наша кімната. Вау, тут у нас, дивися, у нас свій телевізор є. Клас!
І навіть ще своє радіо є, класно. Дивися, гітари. Да, а тут? Клас! Подивися, супер! А ще є коврик для йоги для мене. Ух, клас! Так, там десь в шафі має бути наш одяг. О, дивися, яке дзеркало класне. Дивися, ціла шафа одягу. Тут уже наша форма лежить. І оці нові наборчики. Вау, класні! Це мій комп'ютер 100%. Я такий давно хотіла. Яка я рада! Яка я рада, це ж це, якщо я хотіла. А в мене є ноутбук, нарешті! Нарешті я ноутбуку дочекалася, клас! Супер! Пішли подивимося, які там у батьків кімнати. Та ну, хто наверху? Я наверху, я ж старша. Тобі завжди все краще. Ну, вибач, я старша. Ех, пішли на батьківську кімнату подивимось. Дівчата, ви хоча б перевділися, може, в піжамки. Уже в піжамки можна, клас! Так, де чия? Ну давай моя буде ось ця рожева. Я ж більше люблю рожевий, ніж ти. Так, давай зараз шафу поставлю сюди і бантик. Ой, полетів. Тут навіть дивись, який бантик прикольний. Ой, на всю голову. Смішний. Так, ну тоді я ось це так знімлю сумочку. Угу. Так, ще носочки знімлю. Це куди? Так, чого воно тут не хоче? Так, ще сережки. Дивись, які класні сережки з кульками. Ой, а ти мені будеш дозволяти їх носити? Ну, звісно, буду. Ти ж моя сестричка. Так, і рукавички знімаю. Все. Тут навіть мікрофон є, дивися. Клас! Я буду співати тут записувати. Ну, взагалі, я тут відео буду знімати. До речі, треба зняти відео про наш румтур. Пішли. Ой, ви нас досі чекали? Ну так, ми вас чекали. Нате, тримайте, ми будемо зараз дивитися. Тільки почекайте, тут ми зараз перевдінемося. Так, що ж, давайте уже дітей і пішли подивимося, які там наші кімнати. Вау, ну то й у вас і гардеробна. Класно. Так, нічогенька така гардеробка. Нічогенька, та в нас шикарно. О, в тебе є навіть туалетний столик. Клас. Так, це буде письмовий стіл мій. Ну так, мені він не потрібен, я ж на роботу ходжу. Так, тут диск. А, о, програвач, треба буде диски привезти. Так, і телевізор. О, у вас теж є свій телевізор. Ну, що поробиш? Так, що у нас тут? Ага, це у нас ванна. Так, подивимося, що тут у нас є. Так, я поки що Денисчика сюди поселю. Данчик, почекай тут. Ну, добре.
Так, подивимося, що тут. О, ванна шикарна. Вау, дивіться, який фен класний. <laughs> Так. Ой, ой-ой-ой, занесло, занесло чуть-чуть. Так, тут у нас що? Це у нас таке, це у нас мило сюди. Ой, сюди треба поставити. І щіточку. Так, що у нас тут далі? Ага. Так, це у нас сушка, а це у нас пралка, ясно. Так, ой, тут уже ці нитки зібралися. Так, потім, нехай тут полежать поки. Так, це у нас така собі розкладушечка. Так, дивіться, тут навіть бульки. О, клас! А якщо поставити їх в ванну, то можна в ванні бульки робити. Прикольно. Така прикольна штучка. Так, ну давайте підемо вже подивимося кімнату Данчика і Дениса. Так, цікаво. Мені цікаво подивитися, яка моя кімната. Ну, пішли подивимось. Так, ага, тут колясочки. Там моя кімната чи там моя? Ні, я думаю, тут. Вау, яке ліжко класне! Клас! Тут таке ліжко зручне, що я прям аж клас. Так, що тут є? Ой, це качечка, щоб на ній кататися. Вау, клас! О, тут дошка в мене є для малювання. Так, зараз тут накарлякаю, накарлякаю, намалякаю. Так, ну ти не сильно цей, а то тобі прийдеться нові купляти. Так. Тут так мало, тут тільки червоний, фіолетовий. І що це в нас? І голубий. Так, тут мій гардероб. Так, показую вам. Тут мій гардероб. Ага, ясненько. Це качечка, яка світиться. О, а тут мої машинки. Так, а далі у мене там є ванна моя. Дивіться. Ого, твоя ванна? Ага. У мене тут є дзеркало. Ось, є ще умивальник, унітаз є. Класний. А тут будуть митися датчик, а ще тут є душ. А! Ти чуть не намочився, акуратніше треба. Ну все, ідіть, я тут буду гратися. Ну, грайся, грайся. А ми там подивимося, що за в Дениса кімната. Так. Ой, тут так класно, є пеленальний столик. Так. Зручно тут пеленати.
Але мені здається, його треба трохи подалі поставити від ліжка. Ти так не думаєш? Ну давай зараз я пересуну. Ось так, ну тут воно в інше місце. А якщо сюди його поставити, то так пусто, а так буде краще. Ну зараз поставлю, тільки забери Дениса. Так, а ти його точно перетягнеш? Та перетягну, я точно, забери Дениса. Так, ось так. О, тут зручніше пеленати. А ну, в качечку. Клас, зараз я тобі загрію молочко. Хай гріється. Так, ну ви тут, що тут у нас далі? Ага, тут він грається і тут грається. Все дуже зрозуміло. Ой, а ти не міг би зараз приготувати вечерю, поки я тут з Денисом повправляюсь? А, так, звісно, зараз приготую. Так, дівчата, допоможете мені приготувати вечерю, поки Денис там його вкладати, мама. А як його, а він не буде їсти? Ну йому вже час спати, мама зараз його погодує там, а ми будемо окремо їсти. Зараз я спитаю в Дані, але він, напевно, не хоче. Даня, а що? Хочеш допомогти нам готувати їсти? Та, ну пішли. Ну, тато, а можна ми в кімнаті порозглядаємо? Добре. Готувати їсти — це іноді чоловіча справа, так, Даня? Та, та, та. Добре, ми пішли, а ви розглядайте свою кімнату. Так, ну класна в нас кімната. Та, а що це от я не розумію за ведмідь такий? Це просто як для прикраси, а для чого ще? Він, до речі, схожий, як у садіку. А, та, точно, до речі. А от що це за наклейки такі, мені цікаво? Що це таке? Це куди? На обличчя чи куди? Ні, це кудись треба кріпити. Куди? Ти придумала? Ну, здається, це на стіну треба клеїти, хіба ні? Ні. Куди це клеїти? На дошку якусь чи що? А хіба у нас тут є якась дошка? Не розумію, куди ці наклейки клеїти. Ой, а куди ж їх можна? Ну, не на вікно ж, ні. <laughs> Ой, а до речі, а що це така за штучка? Пахне файно. Це, напевно, освіжувач повітря. А, ну напевно. Так, що ще нам тут таке? Так, я хочу в комп'ютері своєму повправлятися. Ну, то вправляйся, я в своєму хочу подивитися. Дівчата, є подаруночок для вас. Чекай, це то, що я думаю?
Це набори косметики, які ми вас так давно просили. Так, дівчата, це вони. Дякуємо, тато, дякуємо! Так, дуже вам дякуємо. Ну все, нам треба їсти готувати, а ви розглядайте свої подарунки. Так, ну давай що робити? Я не знаю. Блін, їх п'ять, треба їх поділити. А давай у нас буде два тобі, два мені, а один ми мамі дамо. Класна ідея. Давай зараз, що ми тут візьмемо? Дивися, тут я хочу з ведмедиками, а я хочу з цей. Воу, клас! Давай ми спочатку мамі подаруємо, а потім подивимось. Ну давай. Оце, мені здається, шикарно буде мамі. Якраз під її колір волосся. Та. Ой, давай, можна цей мені? Та, я хотіла цей якраз з хмарками. Класно! Супер, я просто в шоці. Це ж неможливо. Ну, я просто. Та я теж просто. Давай мамі віднесемо вже. Мамо, ми тут вирішили, у нас непарна кількість наборчиків, і ми вирішили один тобі дати. Ой, серденька мої, дякую вам. Ми тобі отакий з рослинками, він прекрасно підійде під твій колір волосся. Ой, це якраз той, що мені найбільше з усіх ваших наборів сподобався. Дякую вам. Добре, а ми пішли побігли розкладати і дивитися на набори. Ой, я б теж хотіла, але треба б допомогти татові подивитися, бо я ще боюсь, що він зараз картоплю пересмажить. <laughs> Картоплю. Це було б смішно, я не хочу їсти пересмажену картоплю. Добре, ідіть грайтеся, а я допоможу їсти готувати. Так, Люби, що ви тут хотіли готувати? От я не знаю, я хочу зараз замовити доставку. Так замовляй, зараз я твій телефон знайду. Так, ось на твій телефон. Так, зараз замовлю. Що замовляти? Та замов усі овочі, фрукти, щоб зразу все було. Ага, добре. Так, я замовлю. Тут же ж все по три треба замовляти. Ну, та замовляй все по три. Що я? Ну, зробимо тобі один вид вечері, дівчатам і дітям інший вид вечері. Так, ну тоді давай придумаємо, що нам треба. Ну, замов три огірки. Так, три помідори. Є. І давай ще замов, що ще там, моркви три. Так. І що ще треба до салату овочей? І брокколі три. А нам що? А нам давай цю відбивну дві. А до неї давай яйця. І я ще візьму яйця, щоб просто були. Та, і візьми ще, щоб просто було сир. Два кусочка і один кусочок брі сиру. Що нам ще б так знадобилося? А, візьми ще три курочки, нехай буде. Візьми фрукти, ягоди, ананаси.
Апельсини і яблука, і банани ще візьми. Добре, все, я замовляю, я замовив. Все, летить. Ох, ця доставка класна, що навіть з дому не треба виходити. І все свіже. Так, дивися, що тут. Так, що тобі тут треба? Ой, став на оцей возик. Так, це для дівчат і для. Ой, ананас уже порізався. Ну, давай тоді я його з'їм. Ах, мені навіть не дала. Ой, слухай, не вмреш ти від того. Та я ж пожартував, Люба. Так, банан. Яблука ще до бананів. Це нам зараз не треба. Так, курочка, це теж нам зараз не треба. Так, кавун сюди переставлю, а курочка сюди. Ось. Ягідки сюди. Так, помідорчики нам зараз треба буде. Це яблучка. Так, курочка, помідорчик. Так, все, ось усе готово. Ой, що таке? А тарілки то? Тарілки ж то усі дома. Ой, ой-ой-ой. Тоді я зараз бігаю по них. Давай швидше, бо то вже скоро треба буде їсти. Скоро Денис проснеться, захоче їсти. Так, добре, я зараз швидко. Ой, і не прорахувався ж, я геть забув, що треба ще. Так, вдягну я оцей костюм. Так, поки що нехай тут. Так, що, шкарпетки та ну, взуття внизу, так. Так, отже, ось взуття. Так. Так, і ключики. Все. Так, все, я пішов. Принесу, напевно, цілий комплект. Так, все, я приніс всі меблі, всю посуду, яку знайшов. Так, все, роззуваюся. Так, побіжу. Люба, я тут. О, чудово ж ти прийшов. Так, ти розкладай, я зараз піду перевдягнуся. Так, все, Люба, ти тут все розкладай? Та тільки що. Так, ну все, давай. Отже, ось. Ти тарілки давай підготуй і розстав їх на стіл. Добре. Так, раз. Так, скільки нас? П'ятеро? Три, чотири, п'ять. На стіл розставити? Ну так, ну що? Так, ці телефони, куди б їх прибрати? О, на цей стілець поставлю зайвий. Так, одна тарілочка, друга тарілочка, третя тарілочка, четверта і п'ята. І будеш мені по одному носити. Так, збий зразу сказав, на що я тоді поставив. Так, спочатку давай нам двом. Вам двом, я думав, дітям спочатку. Ну, довше нам. Ой, іноді ти мене так заморочуєш. Ой, ну давай не починай. Так, отже, спочатку яйце. Спочатку яйце пожарив.
Так, ось так от. Ой, яка тут зручна кухня. Так, давай. Тепер наступне. Ой, а де яйце? Я навіть не знаю. Це якісь білі яйця, які зникаючі. Що з яйцями коїться? Я навіть не знаю. Це якийсь парадокс чи що? Це якась магія. Ой, слухай, не треба мені тут. Та тут, значить, десь курочка, не знаю, що з яйцями сталося. Так. Так, ну, значить, я не буду тоді їсти яєчню, я її, до речі, не сильно й хотіла. Ну, звичайно, ти її і не сильно хотіла. Добре. Так. Сюди я, сюди. Так. Так, що тепер дітям? Так, давай дітям тепер. Ну, що тут? Брокколі. Так, помідорчики. А, помідори тепер зникають. Що ж це робиться? Ти мені не скажеш? Морква зникає. Ми так зараз без усього. Яка смачна морква. Слухай, ти зараз все з'їш. Ну, я думаю, їм і так забагато. Так, огірочки. Ну, ти ж знаєш, що Даня все одно з'їсть тільки брокколі і огірочки. Та я з'їм тільки брокколі і огірочки. Даня, ти мене налякав. Ти тут сидів щас? Та я все чув і бачив. Ой-ой. <laughs> Так що все нормально. Все прекрасно. Заспокійся, жінко, не хвилюйся. Заспокійся, не хвилюйся. Тут так ці високі порції такі. Так, ну високі, корисні зато. Так, і не пропали. А я з'їм. Давай ми краще ананасики йому дамо. Ну, давай. Все, ось так от. Діти, їсти. Ти все одно іди по Дениса і захопи пляшечку. Може ти. Добре, я зразу підігрію. Усім смачного! Дякуємо!